Ну що, не мала баба клопіту, боже мой. Рік простояв бойлер, почав ось текти, кажуть, бак. Зараз цей вже зняли, цей будемо вішати, а дивіться, яка різниця. Тут кріплення були і тут кріплення. Зовсім другі кріплення, це ще морока тепер. А, отут треба дири пересверлювати тепер, все це діло. Ховайся. Ну, короче, ховайся, хто може. Да. Ну, хорошо, хоч був іще на гарантії, але, Олег, скільки? 2 неділі ми вирішували це питання, скажи.
Да.
Бо магазин з виробником там вирішував все щось. А зараз представте, треба ТО робити кожні півроку. І не просто, щоб спеціаліст до вас приїжджав, ваш знайомий, а щоб, ну як отут, щоб від Атлант Сервіс, да? Ну, короче, від сервісного центру, щоб приїжджав спеціаліст. А у нас тільки в городі. І що?
Якщо не зроблено вовремя, все, гарантії нема.
Гарантія не працює. Ну, короче, новий, просто доплатили 1400, Термекс. Був у нас Інтерлюкс, Інтерлюкс. Зараз Термекс на 80 літрів. Капець.